Вітаю тебе, мій глядач. Сьогодні буде відео в форматі розмовляючої голови. Я хотів би підняти питання, власне, як підготуватися до поїздки в Європу з України або підготуватися до релокейту з однієї країни до іншої із позиції водія. Я поділюся власним досвідом, я поділюся деякими речами, які необхідно знати, перш ніж поїхати за кордон. Чому я взагалі вирішив зачепити цю тему? Все просто. Коли я релокейтив до Європи, то я не знайшов відповіді на багато своїх запитань і навіть не знав, які запитання мені треба поставити, чи до чого бути готовим, чи як підготуватися до поїздки. Я не знав, на що звернути увагу, і я навіть не знайшов жодної інформації, яка б мені тоді допомогла. Чи сьогодні я хотів би дати свій чек-ліст, звернути увагу на те, що мені здається важливим в цьому питанні, і, власне, може, комусь це стане в пригоді і допоможе. Деякі пункти, вони важливі апріорі, а інші можуть бути скоріше типу поради. Отже, власне, робіть каву, хапайте смаколики і поїхали. Першим у моєму списку йде зелена картка. Що взагалі таке зелена картка? Зелена картка – це поліс автомобільного страхування, який є офіційним і визнається усіма країнами Європи, які доєднані до програми «Зелена картка». Цей поліс в разі ДТП покриває збитки постраждалій стороні. Все просто, все зрозуміло. Якщо, не дай Боже, ви втрапляєте в ДТП, у вас є зелена картка, то страхова покриває збитки постраждалій стороні і все. Неважливо, чи ви їдете до країни надовго, чи ви їдете транзитом, зелена картка дає можливість уникнути оформлення локального полісу страхування в тій країні, яку ви проїжджаєте. Власне, перелік країн, які входять до системи «Зелена картка», я закріплю десь тут. Що важливо розуміти? Без зеленої картки на територію Європи з України ви виїхати не зможете. У більшості випадків ще українські прикордонники питають, чи є у вас зелена картка. Але бувають випадки, коли цього не стається, ви переїжджаєте кордон з Україною, потім доїжджаєте до кордону тієї країни, куди ви, власне, прямуєте або їдете транзитом, і прикордонники запитують вас зелену картку. Якщо у вас її нема, 100% вас розгорнуть назад і не пустять на територію країни, до якої ви прямуєте. А зараз, на сьогоднішній день, зелену картку можна оформити буквально за 10 хвилин. Ну, я це роблю на хотлайні, це не реклама жодним чином, просто це, ну, реально комфортно, швидко і так далі. Раніше, коли я їхав за кордон, потрібно було показувати поліс зеленої картки в роздрукованому вигляді. У мене навіть залишився, я його прикріплю десь ось тут. Він буде.
От. А сьогодні такого не потрібно. Жодна країна Європи, наскільки я знаю, не вимагає паперового вигляду, тому що на полісі зеленої картки є QR-код, який просто сканується співробітниками поліції, якщо вони зупинять або на кордоні, для того, щоб верифікувати, чи дійсно у вас зелена картка, чи вона валідна, чи вона справжня і таке інше. Тепер трішки про строк дії зеленої картки. Оформити зелену картку можна строком від 15 діб до 1 року, тобто там 15 діб, 1 місяць, 3 місяці, півроку і 1 рік. Я не знаю, можливо, зараз вже додали більше опцій, типу там на 2 роки, на 3, але я, чесно кажучи, такого досвіду не маю. І, власне, вартість зеленої картки на місяць становить від 37 до 50 євро в середньому. Це близько 2-2,5 тисяч гривень. Є одна деталь, на яку я хотів би звернути увагу. Оформити зелену картку заздалегідь. Чому? Тому що зелена картка, як юридичний документ, набуває чинності з наступного дня після її оформлення. Якщо ви оформите зелену картку там сьогодні вранці, там, чи вночі, чи ще щось, вона активується на наступний день. Тобто сьогодні ви не зможете перетнути кордон. І якщо для України це просто означає, що вас не випустять в країну, до якої ви прямуєте, то в межах Європи це може створити вам реальну проблему. Я приведу свій кейс. У мене була така ситуація, я оформив зелену картку вночі десь о 23:20 за європейським часом. В Україні вже було, наступний день. І, власне, я рухаюсь з Чорногорії до Хорватії, я доїжджаю до кордону, у мене всі доки в порядку, все кайфово. Я ж показую зелену картку, такий себе молодець. І мені просто прикордонник каже: сорян, сьогодні ти до Хорватії не попадеш, тому що у тебе зелена картка починає діяти завтра. От завтра і приїжджай. Мене розгортають, я їду назад до кордону з Чорногорії, і я розумію одну річ, що мене можуть не впустити і в Чорногорію назад також. Мені дуже пощастило, що в Чорногорії зелену картку не перевіряли. І, до речі, це одна з небагатьох країн, куди можна заїхати без зеленої картки. Я не знаю, чому так. Насправді, на чорногорському кордоні, не дивлячись на те, що це не країна ЄС, тебе майже ніколи не зупиняють. Ти просто проїжджаєш, можливо, на тебе там подивляться і таке інше, поставлять паспорт і їдеш собі далі. Але, власне, якби мене запитали цю зелену картку і на чорногорському кордоні, то є велика вирогідність, що мені прийшлось би до кінця доби просто стояти в транзитній зоні і очікувати, коли мій поліс стане активним.
Ну і, власне, наостанок про зелену картку це питання, чи може якось поліція верифікувати, що ваша зелена картка валідна, що ви можете за нею проїжджати, і таке так можуть. У поліції на кордонах, і не тільки на кордонах, до речі, є такий пристрій, який зчитує QR-код вашої зеленої картки. Вона занесена в міжнародну базу зелених карток, і вони просто швидко верифікують. Якщо її там не знайдено, то можуть бути проблеми. Якщо знайдено, то ви спокійно їдете собі далі. Власне, друге питання, на яке потрібно звернути увагу, коли ти їдеш в Європу, це тонування вікон. На території Європейського Союзу діють деякі правила щодо тонування. Тобто авто може бути з затонованими задніми вікнами, з затонованими вікнами задніх пасажирів, але переднє лобове скло і передні бічні вікна, вони мають бути без тонування. З тонуванням допускаються тільки ті авто, які із заводу в паспорті мають відмітку, що у них повністю тоноване скло. Тоді вони можуть проїжджати без питань. Я наведу реальну історію життя. Мої знайомі їхали із Одеси через Молдову до Румунії, і ось вони перетнули кордони з Молдовою, жодних питань, із Молдови до Румунії також жодних питань, але посеред дороги їх просто встановлює поліція, вони перевіряють документи, вони дивляться, що тачка наглухо тонована. Ну і, власне, представник поліції каже, що давай, знімай тонування, бо не можна. Домовитись не вдається. І ось мій товариш десь дістає канцелярський ножик і починає відшкрябувати тонування просто посеред дороги на узбіччя. Таке також може бути. Комусь може пощастити і його не буде чіпляти, але треба розуміти, що щось подібне завжди може бути. Тому краще зняти тонування заздалегідь. Для тих, хто жодного разу не знімав тонування із скла, дам лайфхак, пораду. Візьміть просто теплу воду, візьміть мило, зробіть мильний розчин і просто змащуйте кромку вікна. Так обільно змащуйте, і через декілька секунд вже можна буде піддіти, типу, самий краєчок тонування і його відклеїти. Змощуєте знову під ним і ще відклеїте, змощуєте і ще, і ще, і ще, поки не знімете повністю тонування, а потім візьміть просто засіб для скла, обільно так напшикайте, десь, знову ж таки, 20-30 секунд, щоб вона попрацювала, потім ганчіркою все це прибираєте і все. Власне, після цього все, вікна чисті і можна рухатись далі. Далі будуть більш банальні речі, скоріше типу поради. Перш за все, перед тим, як рухатись за кордон, зробіть ТО. І знаєте, багато людей живуть якимось стереотипом з прикметами, що типу, ай, перед дорогою ТО робити не можна, це погана прикмета. А я скажу, що погана прикмета – це коли у тебе на трасі гальма не працюють. Оце погана прикмета.
Тому реально я дуже рекомендую зробити ТО, перевірити там оливу, фільтри, чи все там сухо, перевірити гальма, прокачати. Це просто додасть вам впевненості на дорозі, ви знаєте, що у вас все нормально з машиною, і ви над цим просто не замислюєтесь. Наступне, на що хотів би звернути увагу, це дуже банальна річ, але вона, на мій погляд, дуже важлива. Це заправити повний бак перед тим, як їхати за кордон. Чому? Тому що ніхто не може сказати, скільки ви будете стояти на тому чи іншому кордоні, скільки вам до працюючої заправки потрібно буде їхати. Тому що, наприклад, коли ти їдеш через Румунію, ти виїжджаєш в невеличке місто, де одна заправка дуже маленька, якась no-name, ти не знаєш, якої якості на ній паливо, це не мережева заправка, а друга, яка є в цьому містечку, вона просто банально не працює. І далі рух йде, наприклад, через румунські Карпати аж до Угорщини. Не можна заздалегідь знати, коли ти точно зможеш заправитись, і потрібно, щоб в баку був запас. Так, у мене розрядилась камера, тому продовжу з телефона. Наступне. Наповніть бачок омивача. Це супер проста порада. Вона супер очевидна, вона супер банальна, але все геніально просто. Немає нічого гіршого, ніж в погану погоду з брудними вікнами їхати по незнайомій дорозі. Це суто елемент безпеки як для себе, так і для інших учасників дорожнього руху. Наступний point, він актуальний для тих, хто буде виїжджати із своїми домашніми улюбленцями. Перевірте, чи у вас є всі документи, які потрібні для виїзду за кордон з тваринами, і чи всі вони ще дійсні. Тому що довідки, які видаються, вони діють там щось не більше одного-двох тижнів. І перевірте заздалегідь і розумієте, чи ви вписуєтесь в ці дати, щоб просто зберегти час і нервову систему на кордоні. До речі, далеко не всі пункти пропуску в Україні пропускають із домашніми тваринами. Також із банального щодо безпеки, перевірте стан вашої гуми, особливо якщо це зимній період або ви їдете країнами, такими як Румунія, Словакія, навіть та сама Польща, Чорногорія, Хорватія, де є гірська місцина, то це буде супер важливо і інколи навіть критично. Якщо це зимній період, дуже рекомендую, візьміть з собою ланцюги, тому що на заправках вони продаються, в Європі вони продаються майже на кожній заправці, але коштують вони в Європі трішки дорожче. І вони доволі гарно можуть стати в пригоді, особливо якщо це зимній період. Ну і, власне, найпростіша порада: перед тим, як їхати за кордон, помийте машину. Коли в черзі стоїш на кордоні, спостерігаєш, завжди помічаєш, що до чистої машини чіпляються набагато менше, набагато рідше, ніж до брудної. Тепер порада для економії часу і економії власних нервових клітин. Завжди складайте речі так, щоб якщо вас попросять дістати все із багажнику, щоб ви могли зробити це легко і потім доволі швидко завантажити все назад. І якщо попросять відкрити якусь валізу, сумку або показати якісь речі, <clears throat> щоб це все було комфортно зробити. Тому що коли ти завантажуєш речі і думаєш, що ти можеш дістатися будь-чого доволі легко, якщо я зніму ось це, ось це, ось це, ось це, то на кордоні, коли за тобою черга і перед тобою черга, і у тебе є обмежена кількість часу, обмежена кількість простору, то це доставляє просто неймовірний дискомфорт. І я відчув все це на власному досвіді, коли їхав через Румунію. Власне, румунські прикордонники змусили мене дістати все із багажнику, дістати все із салону. Вони передивилися кожну сумку, кожну валізу, кожну сумку, дістали все із кишені в дверцятах, дістали просто все із підлокітника, відстебнули дитяче крісло і все таке інше. І це супер дискомфортна ситуація, яка змушує стресувати. І коли у вас просто, коли банально нормально складені речі, їх простіше потім все це запхати і розбиратись вже десь в іншому місці, але не на кордоні. Отже, ось такі нехитрі рекомендації. Хтось скаже, що вони супер банальні, супер прості, але тим не менше. Саме спокій в дорозі, він і складається із того, що ти розумієш, що у тебе всі банальні поінти враховані. І далі ти просто спокійно рухаєшся як водій, звертаючи увагу саме на те, на що потрібно звертати увагу в дорозі, не відволікаючись на якісь сторонні фактори. От, власне, і все. Дякую за перегляд, дякую за увагу. Можливо, комусь це стане в пригоді або знадобиться. Думки і коментарі, що ще можна було б додати, залишайте під цим відео. Буду радий і задоволений, якщо комусь ці прості поради допоможуть і просто зроблять маршрут легшим. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в нових відео. Па-па.